Авантюрні, винахідливі та професійні у Черкасах шахраї загнали в кредитні позики десятки містян. Ті винайшли абсолютно нову схему грабунку. У ній лишають у дурнях оператора мобільного зв'язку, а на жертв набирають кількасоттисячні борги. Нині розпочато вже двадцять кримінальних проваджень, однак жодного винного не знайдено. Тим часом кредитні відсотки містян продовжують додавати їм нулі до суми сплати. У банку на такі махінації розводять руками, однак радять, як убезпечити себе від шахрайських витівок. Вражаючі історії містян та поради фахівців у викладі моїх колег.
Цей сюжет ми почали знімати ще кілька місяців тому. Увесь цей час чекали на відповіді компетентних органів. Ще тоді навесні пані Людмила переповіла історію грошових втрат її родини. Спочатку телефон її зятя-прикордонника невідомі поповнили на сім гривень. Потому зняли з його карток у понад десять тисяч разів більше.
Приїхав додому, мені дійсно треба було відпочити, тому що сутки він дежурив, на слідуючий день йому опять на службу. На другий день він просинається, карточка лайфовська в нього заблокована. Тобто ця карточка була підкріплена до цієї кредитної карти. Вона заблокована, ні вхідних, ні вихідних дзвонків, ні, ні, ну, повністю нічого.
Опісля таких новин чоловік вирішив звернутися до найближчого відділення оператора мобільного зв'язку. Там лише розвели руками.
І йому від, відповідають, що ваша карточка була переадресована, от, і вже на цю карточку пішли смски. Смски пішли про зняття коштів.
Нині родина у розпачі, як віддати банку вкрадені кошти та ще й відсотки за них, не знають. Жертвою аферистів стала й черкащанка Таміла. Переконує, особисті дані ні в яких соцмережах не оприлюднювала. Звідки шахраї їх взяли, невідомо.
Конечно, я не буду ничего банку отдавать. Проценты капают, банк звонит ежедневно, требует деньги. Что я эти деньги не брала, не снимала. Они говорят: ну, хорошо, как бы обращайтесь, если у вас какие-то проблемы, обращайтесь в полицию. А, Но пока идет следствие, погасите долг.
Усі переконують, зверталися до правоохоронних органів, однак після подання заяви тих викликали лише раз для надання пояснень. Внаслідок усіх цих перипетій черкасець Олександр створив тамтешню ініціативну групу постраждалих від аферистів. Чоловік і сам є ошуканим, наголошує, у разі бездіяльності полісменів звертатимуться до прокуратури.
На данный момент нам известна сумма уже более двухсот тысяч гривней в общей сложности. Скорее всего, да, эта сумма гораздо больше. Точные данные полиция не сообщает. Все дела находятся на рассмотрении у разных следователей. Ответов от полиции нет никаких никому.
Из тех людей, кому мы знаем, абсолютно нет никакой э, информации даже о начале каких-то действий.
Правоохоронці ж повідомляють, офіційно відомо про двадцять постраждалих від цих шахраїв. Суми взятого кредиту стартують від кількадесят до понад сотні тисяч гривень. Нині, мовляв, з'ясовують усі обставини подій, полісмени радять, як не втрапити на гачок.
Не потрібно повідомляти ніякі відомості про дану карточку стороннім особам, зокрема, до якого телефону прив'язана дана карточка, пін-код даної карточки. Взагалі, якщо дзвонить оператор і представляється працівником банку та просить назвати будь-які відомості про карточку, називаючи будь-яку причину, краще звернутися в той банк, якому належить ця карточка, і там з'ясувати на місці всі обставини, що трапилося.
Усі ошукані користувалися одним і тим же оператором і були клієнтами одного банку. У головному офісі мобільного оператора коментувати ситуацію відмовилися, тож вирішуємо з'ясувати все практично. Та після всього тут нині просять надати документи, хоч номер телефону раніше й не був закріплений за кимось.
В принципе, для восстановления нужны ваши документы, паспорт или права, три номера, куда вы звонили чаще всего за последние тридцать дней.
У банку ж кажуть, у безпеці своїх клієнтів зацікавлені насамперед, адже якщо розслідування доведе несанкціоноване зняття грошей, фінустанова має відшкодувати постраждалому кошти. Але тут вбачають вину насамперед оператора зв'язку, який не печеться про документальну прив'язку номера.
Більшість банківських операцій здійснюється у нас за допомогою мобільного телефону, який вказує клієнту банку як фінансовий. Але а, даний номер телефону, що є фінансовим, а, входить виключно у компетенцію мобільного оператора. Саме тому банк не несе відповідальності за заміну сім-карток, які робить мобільний оператор. Тобто, якби це відбувалося з паспортними даними і при наявності особи клієнта, то цього випадку б не було.
Але в цьому випадку однозначні, у грошових втратах винен не банк, тож кредити вимушені сплачувати таки клієнти. Доки справа в слідчій площині, а потім втрапить ще в судову, відсотки можуть збільшити чужий свій борг черкасців в рази. Олена Фесенко, Ірина Малюкова, Анна Сенченко. ВІККА Новини.